Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті така ось Bosch. Ну, я вже її трошки розкорочив. Значить, що вона не включається взагалі. Тобто, що я взяв? Отам, де в нас входить шнур живлення, я її положив на бік, там поміряв, значить, 220 приходить. Сюди поміряв в модуль, оця фішка з двома червоними дротами. Живлення приходить, ну, значить, проблема в модулі. Модуль зняв, ну, це не важко, фішки повід'єднював. Все, йдемо на стіл, будемо дивитися, розбиратися. Ну, тут, я думаю, все зрозуміло. Значить, дивіться, тут є такі защолочки, бачите, тут, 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 ось тут. Ну, коротше, ось тут. Так, нажимаємо їх, оці вусика, і витягаємо модуль. Ось так виглядає. Витягнули ми модуль. Ось наш модуль. Ну і зараз будемо витягувати ще його звідси. Отут такі, бачите, є теж вусика. Тут, тут, тут. Нажимаємо, витягаємо, виймаємо і дивимось. Так, ось витягнув я з корпуса, бачите. Ось так виглядає. Тут треба помити цю пилюку від щіток. Так, ось тут. Так, ось цей от резистор, я так зрозумів, що він згорів. Тому що видно, що він щось з ним не так. Ну і, я не знаю, то лаком залита плата. Чи буде вам видно, чи не буде. Ось бачите, шимка, шим-контролер має ось таку тут плямку, дирочку. Ось так от буде видно, напевне. Зараз. О! Ну, я думаю, ви зрозуміли, що їй кінець. Ну і продзванюємо зараз. Отут всі ті обв'язочки, і резистори, конденсатори. Ну, я думаю, що вийде хіба заміною шим-контролера і цього обривного резистора з другого боку. Так, друзі, перепаяв шимку. Перепаяв ось цей резистор. Я не знаю, наскільки він був, я так думаю, десь там в районі 200 Ом. Я поставив 220, не знаю, буде нормально. Все, більше я там критичного нічого не замітив. Йдемо пробувати. Так, друзі, отак от повісив, ще нічого не збираючи. Пробуємо. О, бачите? О.
Все працює. Ось такий от відосик. Все. Ось так от. Зараз йдемо тут все збирати докупки, бо я тут ще не ставив ні пластмаси, ні нічого. Зараз я це все відключу, назад це все зберу гарненько, бо тут ще є куча проблем, тут ще є з тим порошкоприймачем проблема, з двигуном, там ще щось, коротше, щітки, ну, одним словом, то вже я показувати не буду. Ось такий от ролик. Все, слава Україні, підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо. Коротше, підтримуємо канал.